Друзі, актуальне питання щодо відстрочки від мобілізації. Дуже часто чоловіки, які мають троє дітей і мають право на відсрочку, але ці діти в них не від одного шлюбу. І вони мають таку проблему в ТЦК, коли ТЦК їм каже: ти маєш довести, що в тебе немає заборгованості з аліментів перед цими дітьми. Але цей чоловік аліменти не сплачує, не тому, що він не платник, а тому, що колишня жінка не подавала на нього на аліменти, нічого йому судом не призначалося, він добровільно там якісь гроші дає, тобто підтвердити якось, що він дає гроші, окрім якихось там виписок з рахунків, які ніхто не буде в ТЦК дивитися, ну нереально. Що робити, яку дать бумажку, який дать папір, да, щоб ТЦК якось зрозуміло, що у вас немає боргів з аліментів, коли вам їх не призначали.
На практиці є такий вихід, друзі, ми його вже опрацювали, і наші клієнти вже підтвердили те, що вони дійсно утримують своїх дітей, і відповідно, що це може бути. Окрім цих виписок з банківських рахунків, де ви, до речі, маєте писати призначення платежу, що ви на утримання такої-то дитини платите ці гроші, а не просто так колишній дружині щось там скидаєте. Додатково ви маєте звернутися по вашому місцю реєстрації до виконавчої служби із заявою, в якій ви маєте написати, що прошу надати мені довідку, це у вигляді довідки, довідку про те, що на мене не відкрито виконавчих проваджень по аліментам на таку-то, таку-то дитину від такої-то, такої-то. Виконавча служба вам надає таку довідку, яку ви потім можете надати в ТЦК.
Дивіться, і вийде тоді, що у вас є документ, який показує, що на вас ніхто на аліменти не подавав, а це означає, що ви виконуєте свій обов'язок по утриманню дитини добровільно. І перше, що треба ще раз собі заакцентувати увагу, що зараз, коли ви в розлученні і у вас є дитина від першого шлюбу, і ви надсилаєте щось колишній дружині, пишіть в приваті призначення платежу або в монобанку, пишіть коментар до платежу на утримання дитини і фамілію дитини та ініціали. Хоча б так.